Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо. Доброго ранку.
Так, так, чую. Доброго ранку.
Так, я вас чую, лиш не бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Є.
Представтесь, будь ласка.
Начальник відділу екології та промислової санітарії Васильєва Вікторія Олександрівна.
Добре, дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Я попрошу представитись пана Євгена, кого ви представляєте на даних слуханнях
Е, Мене звати Євгеній Чернецький, я представник компанії розробника документів.
з оцінки впливу на довкілля. Да?
Так, так.
Добре, поки що <clears throat> ми не бачимо представників громадськості, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О десятій п'ятнадцять продовжимо наші слухання.
Добре.
Добре.
Ще раз доброго ранку. Я бачу, що до нас доєднався учасник Владислав Варнавський. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Добрий день. Е, Компанія «Інтерпайп Україна».
Угу. Добре. десята п'ятнадцять. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля публічним акціонерним товариством «Інтерпайп Нижньодніпровський трубопрокатний завод» стосовно планованої діяльності управління відходами, що не є небезпечними на шлакових відвалах ПАТ «Інтерпайп ен те зе». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з при-, з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні.
Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо шестеро учасників, серед яких троє – це представники Міндовкілля як організатори даних громадських слухань, та троє учасників – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ятої, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання публічного акціонерного товариства «Інтерпайп Нижньодніпровський трубопрокатний завод» стосовно планованої діяльності управління відходами, що не є небезпечними, на шлакових відвалах ПАТ «Інтерпайп ен те зе». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення.
Побачення, дякую.
Дякуємо, до побачення.